А я хочу чути креатив, як, якою має бути Україна. Ну, бачення, елементарне бачення з боку наступних кандидатів, які йтимуть в парламент. Тому що ці руки нічого не крали, вона працює, і почує кожного, і жити по-новому. Я це отут воно стоїть уже, от просто тут. А питання, а який устрій України? Я завжди, знаєш, я відправляю до Конституції, як засадничого документа. Не того гівна, яке вони ухвалили в дев'яносто шостому році, а Конституція зрозуміла як структура держави. Ми яка держава? Унітарна чи федеральна?
Феодальна.
Структура держави у нас унітарна. І одночасно з цієї Конституції дев'яносто шостого року в унітарній державі з'являється Автономна Республіка Крим. Ну, так ясна річ, що це було передумовою, що там будуть бажаючі Автономну Республіку е, Донбас. Ну, тобто, якщо є вже прецедент, і ви самі це порушили, немає бачення перспективного, якою має бути устрій України. У мене є бачення. Я думаю, що це наближена структура, як влаштована Федеративна Республіка Німеччини. Ну, от, от вона називається федеративна, але там земельний устрій, там є парламенти земельні, які більше опікуються бюджетами. Не поліцією, не армією, ні обороною там і так далі. Тобто це фактично господарська діяльність. І у всіх далі буде і Автономна Республіка Крим, і області, які накроїли свого часу комуністи по кількості районних організацій і так далі.
Унітарна чи федеративна? Володимир класно підмітив. Феодальна. <laughs> Пожартував. Супер. Ем, дивіться, від е, чого ми будемо відштовхуватися? Від абстрактної красивої форми для абстрактної держави. Абстрактна держава. І ми думаємо, а яку абстрактну форму взяти? А от як в інших державах світу, а от як в Німеччині. І от в цьому мисленні, Рома, повна залупа дійсності. І от в то, в цій проблемі ти не, ти знаєш, ти виступаєш в ролі начебто Месії, начебто Мойсея, ну ти, блядь, Сусанін, який водить людей цими лісами, в цих трьох соснах ти їх, блядь, губиш. А от давайте, блядь, федеративно, а от в інших країнах так, а от це, давайте вийдемо на вулицю і порівняємо себе з іншими людьми. Ну, ні. Ну, не можна так, Рома, робити. Не можна, зупинись. Зупинись і послухай. Нам треба розуміти, хто є головними суб'єктами в сучасному світі. Нам треба розуміти, який світ а, буде. Нам треба розуміти, який світ, якщо б ми зараз прямо з нуля, маючи це все, зараз будували б, де б ми робили поселення, що є реально суб'єктами. А, і суб'єктами є на сьогодні це вже не стільки держави, а, а якщо ми говоримо про, про території, які діючі, потужні діючі території, які щось грають а, в гуманітарній інтелектуальній сфері, це міста. Ми маємо розуміти, що міста є визначальним суб'єктом. Але окрім міст існують також, знаєте, і дороги, Дорога теж може бути суб'єктом, магістраль може бути окремо суб'єктом, заповідник якийсь екологічний може бути самостійним суб'єктом. Ми маємо відштовхуватися від суб'єктів, а не від того, от що у нас на сьогодні є і як нам його переробити. Косметичний ремонт, що серйозно? У нас, блядь, війна, нас бомблять, і ми думаємо, що вот, блядь, ахуєнний час для того, щоб навести косметичний ремонт, та ну на. Косметичний ремонт в сучасних умовах, та можна робити капітальний ремонт, можна зносити на стіни. Ми маємо такі умови, що яка б херня не трапилась, кого б ми собі не вибрали на виборах, ну, буде дебільний шлях, ну, підемо дебільним шляхом. Ну, але ж все одно, який би ми шлях не вибирали, ми все одно йдемо в правильному напрямку. Ну, трошечки звернемо туди. Ну, чим більше звернемо туди, тим радикальніше потім розвернемося в іншу сторону. Ми ж рухаємося, в принципі, в одному напрямку вже дуже довго і досить правильно, в сторону української незалежності. Так от. Стосовно устрою, да, треба відштовхуватися не від абстрактної форми для абстрактної держави. Абстрактна держава, абстрактна форма. Треба суб'єкти. Тому е, міста є центрами. Ми маємо сприяти утворенню маленьких містечок, громад, е, у, у, створення всього. Тому це, якщо так уже взятися за цю термінологію, яку ви прямо хочете, то це унітарна держава, але децентралізована. Унітарна, децентралізована. Регіони – суб'єкти політики, але не суб'єкти суверенітету. І регіони, там треба прибрати регіони, просто дуже багато суб'єктів політики може бути всередині держави, але ніхто не є суб'єктом суверенітету. Тільки всі разом є суб'єктом одного університету. Тож, стосовно Рома, коли каже оці кордони області, нафіг кордони? Нафіг кордони? Ну от проходить дорога, траса якась. Швидкісна траса. Отут Одеська область, тут Миколаївська область. Це траса, в якій? Хто це? Траса цілісна. Вона як Гамбія. Вона от довга, вона не поклапткована по, по областям, вона цілісна, якщо ми кажемо про цю трасу. Тому нафіг кордони всередині оцих областей жорсткі, нафіг області. Суб'єктами є міста, громади, транспортні вузли. Транспортні вузли, блядь, є суб'єктами. Економічно-культурно-екологічні кластери.
Тобто місто чи е, поселення е, з інженерами, з технікою, які там, е, це може бути суб'єктом політики, оскільки вони видобувають якусь руду. Вони ніхерово впливають на світ. І ну, якийсь обласний е, чувак буде над цим всім відповідати? Ні, це рівень України. Тому рівень України і саме цього суб'єкту, який там, наприклад, видобуває щось. Чи е, дорога, приватна магістраль. Це теж є приватна дорога, і вона є суб'єктом, оскільки по ній проїжджає там е, транзитом дуже багато всього. Тобто вона, от дорога, як є приватні траси е, в Європі, де ти, заїжджаючи на цю приватну трасу, маєш заплатити великі гроші для того, щоб про ній проїхати. Такий виїжджаєш на трасу, такий, вау, яка пуста, і така траса гарна, супер, як класно їдеться. Ні, вона платна, чувак. <laughs> Ти потім ще заплатиш дуже багато. Взагалі наперед треба було заплатити, а так штраф будеш ще платити. Тобто, і от, в принципі, ця траса є суб'єктом. Якщо вона ще транзитна, міжнародний транзит, то це супер. Е, Одеський порт, шановні, це суб'єкт чи це якийсь порт в Одеській області? Ні, це повноцінний суб'єкт. Ніхуйовий суб'єкт. Поля, в яких вирощується пшениця і так далі, це теж е, суб'єкти політики. Тож, унітарна держава, Романе, я відповідаю, унітарна держава, е, децентралізована, де є суб'єкти політики, і вони між собою можуть будувати все це, виходячи за межі, звісно річ, Київ тут є мозковим центром, і Київ займається питаннями безпеки, стратегії і, і тому подібного, інтелектуальної теми. Ну і, звісно річ, вважаю, що на законодавчому рівні українська мова повинна мати суб'єктність. Тобто це вона може бути представлена, ну я не знаю, вже там треба думати, гуманітарними інститутами, інститутами пам'яті. Тобто вся ця гуманітарна тема, історія, література, культура там, і так далі, все це має бути окремим суб'єктом політики, який має, ну, національну важливість і захищається. Е- Ну і зовнішня політика, звісно річ, Київ визначає зовнішню політику.